Горох – рослина, яка використовувалася в обрядах та ритуалах, пов'язаних зі шлюбом і дітонародженням. Вийся, горошку, в два стручки, заради Боже чотири, щоб ся парубки женили та нас на весілля просили. Горох – одна з найдавніших культур. Пригадаймо такі приповідки. За царя Гороха, як було людей троха. Не йди в горох, бо там залізна баба сидить. Як бачились в горосі, та й досі. За повір'ям, коли змію вбити, розрізати їй черево і, поклавши туди три горошини, зарити в землю, то виросте квітка провидіння, поклади її в рот і читатимеш людські думки. Горох використовували в шкідливій магії. Коли гороховий стручок з 10 зернинами покласти на воза, котрим наречені мають їхати до вінця, то коні не рушать з місця. З горошини, що котилася до криниці, народився богатир Котигорошко. У народних обрядах на честь Перуна носили молот, обмотаний гороховою соломою. Сіяли горох також у день Перуна, світлий четвер. Саджаючи хліб у піч, господиня кидала туди три горошини або стручок, бо вірила, що це охоронить хліб від усякого псування. П'ятницю на Страсному тижні господар ішов в сад з мішком гороху і вдаряв ним плодові дерева, щоб на них було стільки плодів, скільки в мішку зерен. Горох – одна з основних страв на святвечір, переддень Різдва. Походження гороху легенда пояснює так. Вигнаний із раю Адам перший раз орав землю і плакав, і там, де падали його сльози, виріс горох. За іншою версією, коли Бог покарав людей за гріхи голодом, Богоматір плакала, і її сльози перетворювалися в горох. Є ще такі повір'я. Людина, яка з'їла горох наше серце, набуває здатність зарочувати. Щоб накликати на когось хворобу, потрібно було закопати горщик з горохом під дику грушу, коли настає менший місяць. У людини тоді з'явиться стільки черяків, скільки горошин у стручку. Гарного вам урожаю, дорогі слухачі!